Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. У Бога на землі у всі часи були свої діти. Завжди були люди, які йому служили, які його слухалися і які, як ми сьогодні називаємо цю групу людей, були його церквою. Як відносились ці люди у всі періоди і всі епохи до закону Божого? Ось питання, яке нас сьогодні тривожить і цікавить. Нам сьогодні допоможуть досліджувати це питання наші гості, яких приємно мені представити. Це Мирослава Луцька, Валентин Стасюк і В'ячеслав Кулага. Вітаю вас.
Так.
Добре.
Отож, дорогі друзі, ви зрозуміли, напевно, яка задача перед нами стоїть. Нам цікаво побачити, як відносились діти Божі у всі періоди життя на землі до закону Божого. Тому що на сьогоднішній день це багатьох християн спірне питання, і їх цікавить, от, чи дійсно потрібно сьогодні виконувати закон Божий, чи він залишається дійсним. Давайте почнемо ми з вами з першого періоду від Адама до Ноя. Так ми умовно поділимо цей період. Чим характерний цей період? Перше – це творіння, так, Адам це був вже прабатько людей, скажімо так, а, а, друга, а друга віха – Ной.
Так, це так. Перше.
Це потоп,
Так, так.
Це потоп.
допотопний світ, допотопна цивілізація. Що ви можете сказати про цих людей? Чи були там діти Божі в цей час? І взагалі, що про них сказано в Біблії, про їхнє відношення до Біблії, до закону Божого?
Звичайно, були діти Божі, тому що як по праву творіння все людство названо дітьми Божими, але діти Божі, вони ще визначаються тим, що вони проявляють послух до Божого наказу, Божого повеління. Оскільки наша сьогодні тема пов'язана з законом, чи був закон, чи вони прислухалися до того закону, то, звичайно, можна тільки констатувати той факт, що закон – це є Боже повеління, Божі накази. В якому вигляді були? Ми не знаємо, швидше всього, що вони були усні. І воно виражено так, як написав Мойсей в другому, другому розділі е, Буття.
Угу.
І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Угу. Тобто це був закон, закон, який виражав е, Божий намір виховати Адама в послухові. Тому що Адам не можна заклад... не можна сказати, що Адам був закладений слухняною і вірною людиною. Треба було, щоб Бог, Бог хотів випробувати і виховати в ньому цей послух. І це був закон для Адама.
Угу. Дякую вам.
Може, ви можете доповнити щось? Ви згідні з цим, що от саме цей факт, що Бог йому сказав, не їж цього дерева там, чи там так веди себе, то це признак того, що був закон.
Коли ми дивимося <clears throat> взагалі на творіння Боже, як Він це робить з самого початку, ми бачимо, що Господь закладає певний принцип. Він дає те, той стандарт, той принцип, згідно якого має його творіння створене жити, і дає волю вільно людині вибрати, творінню своєму, щоб вона, цей послух має бути на основі совісті і переконань, глибоких внутрішніх переконань. Тому ми бачимо навіть дискусія, яка відбувається в третьому розділі книги «Буття», коли змій приходить спокушувати Єву, Єва відповідає, що Господь дозволив нам це робити. Він дав певні заборони. Ми маємо щось робити, а маємо щось не робити. Ми маємо чітко, що Господь розділяє і говорить, що все ваше, крім одного. Якщо по-дитячому навіть сказати, проілюструвати, коли батьки виховують дітей, вони говорять: дітки, оцей пиріг ви не можете чіпати до певного часу, коли ми разом з'їмо. І коли дітки, вони чіпають пиріг, вони порушують цю заборону. Вони, можна сказати, що згрішили перед заповіді «не кради». Тому коли би, якби ми взяли широко, у нас був час, розглянули би за Боже повеління, ми б побачили, що вона стосується всіх десяти заповідей Господніх. І якщо говорити про ту заборону, вона відображала повноту відносин Бога і людини. І людина, коли оступилася, вона таким чином пішла проти волі Господньої, яка була виражена в Божому законі.
Ну, ви хочете сказати, що от в цьому повелінні не їж цього дерева були всі десять, десять заповідей Божих?
Якщо би взяти в повноті, ну, наприклад, ну, наприклад, Господь є Творець, Він батько є для Адама і Єви.
Ну, наприклад, покажи. Так.
Так, то вони порушили заповідь «Шануй батька та матір». Порушили, якщо б ми в повноті взяли. Далі, якщо написано «Нехай у тебе не буде іншого Бога перед лицем моїм», Господь говорить, то чи порушили цю заповідь? Звісно, порушили, бо вони поставили інше, матеріальне, чи, можливо, цю істоту, яка предстала, вище, ніж слова Бога.
Ви маєте на увазі сатану, так?
Його авторитет. Авторитет мається до сатану, дійсно. Якщо взяти заповідь «Не носи ім'я, ні не, не говори ім'я Господа Бога напрасно, то, ну, надаремно, то вони порушили цю заповідь також, тому що, ну, вони носили надаремно це ім'я, тому що вони таким чином, ну, не прославили Бога тим, що не послухали його, а послухали сатану.
Марно. Угу.
Якщо взяти і інші заповіді, вони, дивіться, не говори ложного свідчення на ближнього. Господь є ближній, який їх створив, тому що ще нікого немає.
Угу.
І вони говорять, ну да, дійсно, вставили під сумнів, як би звинувачують Бога, і після це буде видно. Господь, це ти ж створив, Адам скаже Єву, Єва скаже, то це ж от таким чином сталося змій, який, якого ти створив.
А от заповідь не вкради, не вбий, як вони порушили?
Не кради, не вбий в прямому заповіді, не вбий відносин, тобто не вбий те добре, що Господь дає. Да, вони не вбили, можливо, когось, але, по-перше, вони себе наражають на смерть. Господь, день, коли ти вкусиш смертю, помреш, Господь сказав. І вони дійсно пішли на це. Це, ну, якби ми говоримо, самогубство таке.
Вони наразили себе.
Самогубство.
Самогубство, наразили себе на самогубство. А що стосується заповіді не кради, тут, ну, пряме невиконання.
Угу.
Господь каже, взяти те, що я заборонив.
Ну і не пожадай також.
Так.
Ви розумієте, в нашому суспільстві навіть це розуміє кожна людина, вірить вона в Бога чи ні. Взяти те, що не дозволено, це є вкрасти. Навіть якщо людина закону не знає, вона знає, що це є вкрасти.
Угу.
І люди це зробили.
Ну, прошу.
Взагалі, якщо коротко говорити, що таке є закон? Закон – це він дає визначення, що добро, а що зло, що робити, що не робити. І фактично оце дерево, яке Господь помістив, воно не випадково називалося дерево пізнання добра і зла. Воно було як символом цього закону. І Господь хотів побачити, як Адам і Єва скористаються оцією свободою, яку він їм дав. І фактично любов, вона дає свободу. Але там, де є любов, де є свобода, завжди є ризик. Ось. І фактично Господь пішов на ризик, тому що він по-іншому не міг, тому що він є любов.
Дякую.
Я хотів би доповнити, одна книга «Історія викуплення», вона говорить про те, що, ну, яким чином, це ширше, якщо подивитися, що Господь, Він перевірку провів не тільки на землі, на вірність йому, згідно свободного вибору, а й на інших планетах, які створив. Тому що Господу ніколи не потрібні, ні були і не будуть потрібні люди, які зі страху, зі, з якихось інших мотивацій, окрім любові, хочуть поклонятися йому і служити йому. І Господь хоче перевірити, що є всередині цієї істоти, що б це не було творіння Боже, чи це людина, це інше творіння Боже. І е, дерево пізнання добра і зла, воно було скрізь, ну, якби умовно скажу, поставлено на всіх світах, щоб перевірити вірність Господу. І Ісая про це скаже, що інші жителі Всесвіту не впали, не згрішили, і тільки земля стала тим плацдармом, де молода створена чита сім'я, вона оступилася і таким чином пішла шляхом непослуху Божого закону.
Угу. Угу. Дякую. Ну, е, мене цікавить таке питання. От є така найбільш спірна між християнами заповідь про суботу. А вона була відома у цей період між, скажімо так, від Адама до Ноя? Чи вона появилась чуть пізніше вже?
Ну, взагалі-то була відома, тому що сам взагалі другий розділ, і коли ми перший розділ завершуємо, читання першого буття, буття, тут написано, що і Бог побачив все, що вчинив, а він завершив все шостого дня створінням людини.
Ви можете з Біблії це показати нам? Чого другий розділ? Угу.
І, і другий розділ вже починається. І були скінчені небо і земля, все воїнство його, і скінчив Бог сьомого дня працю свою, яку чинив, і він відпочив у дні сьомий, і благословив її у день сьомий, і освятив.
Угу.
Тобто вже в присутності Адама, Єви і всього, всього створіння Бог освячує час, Бог освячує цей термін, Бог освячує цей день, і Адам стає учасником цього освячення, відпочинку і благословення.
Так. Тобто ми бачимо дійсно цей період, фактично ми бачимо всі такі, ну, риси існування заповідей Божих.
Закон, так.
Так?
Так, так.
Ну, а от давайте підемо далі. Значить, беремо Ноя і Авраама. Це фактично Авраам це був потомок уже тих людей, які вижили, потомків Ноя, скажімо так, уже дітей, внуків Ноя, так?
Так, так.
Як вони відносились до закону Божого? У них було розуміння закону Божого чи ні? Чи, чи вони забули вже з часом це?
Ну, взагалі, коли ми читаємо шостий розділ Буття, і побачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її, і тільки зло повсякденно. Коли ми вже розглядали чуть вище, було піднято запитання, що закон він показує, що добро, що зло. І згідно цього Бог побачив і представив для людини її саму ситуацію, саму, сам факт розбещення, сам факт відступлення від закону.
Угу.
Якби просто люди жили згідно так, як їм сказали справедливість, справедливим, то Бог не міг поставити їм чи інкримінувати, чи претензії, що вони нарушили, порушили якийсь закон. А він побачив, що розбещене, і люди самі бачили це.
Угу.
І вони, вони самі попевняли це розбещення. І ці тут були залучені і сини Божі, і сини людські, тобто ті, які вже поклонялися Богові, і ті, які, які не хотіли поклонятися.
Тобто ви хочете сказати, що якщо поняття є порушення, значить має бути поняття закону. Тому що нема, де нема закону, там немає порушення.
Звичайно, звичайно. Там немає такого розуміння.
Бо що порушувати, правда?
Так.
Так, дякую. Може ви доповните цю думку, які...
Хотів би сказати, що цікаво, шостий розділ книги Буття говорить, коли сини Божі з дочками людськими, вони якби входили в відносини, таким чином відбувалася якби ця проблема.
Угу.
Звісно, це показує, що гріх має руйнівну силу, і він, ну, замість того, щоб ці відносини могли бути добрими, які вели би до, до того виконання Божого закону, вони вели навпаки, до руйнування. Те, що гріх робив на початку, він робить і зараз, він руйнує. І Господь дійсно міг говорити про те, що це є беззаконня тільки на основі того, що було раніше дано, не попередивши. Як ми виховуємо дітей? Чи маємо ми право дітям щось сказати, що вони порушили, якщо ми їх не попередили, що це не роби, цього не чіпай, цього не торкайся.
Угу.
І якщо сталася якась біда, проблема, ми часто говоримо, це я винний, бо я дітей не навчив. Не навчив. Якби я навчив, то тоді було по-іншому все. Тому, видно, чітко, ясно, до Ноя ми маємо це переконання, що люди закон мали, вони виконували його, жили.
Так. Ну, от я хотів запитати, скажіть, будь ласка, тут є такий текст, значить, що Бог засмутився, пожалкував, що створив людину. Ось, е, про що би це, що би це значило? Що має на увазі Біблія, коли сказано «Бог пожалкував»? Можливо, Бог не передбачив цього, можливо, він якось не зрозумів або, ну, не бачив того, до чого приведе от поведінка людей, скажімо так, і їхнє відношення до Бога, до гріха.
Хотів би сказати, Ви знаєте, дійсно, якщо ми говоримо про Бога, ми люди, і наші роздуми, вони не можуть бути вичерпними однозначно. Ми можемо в Святому Письмі знаходити риси Божого характеру і розуміти його так, він нам відкривається через Святе Письмо. І ми можемо там побачити Бога, який знає, знав і знатиме завжди кінець від самого початку.
Угу.
Це, ну, інакше він не буде Богом. Тому, коли Господь, він щось бажає робити, то Бог знає, Він є Бог, Він над усім, над ним немає часу, Він, час під ним, Він над усім. Він знає все, що буде і як відбуватися. І не дивлячись на те, тому Він говорить, що, ну, бачив вперед, Він розуміє, що до чого що приведе, що буде якесь переживання, трагедія.
Угу.
Тому і в Святому Письмі написано, що Христос – це агнець закланий від створення світу, агнець якого Бог передбачає, якщо буде та помилка.
Ні, ну це ми зрозуміли, це дійсно так воно є. Але мене цікавить, от Бог пожалкував. Що це значить цей текст?
Ну, взагалі, Бог знав, що буде.
Пожалкував.
Чому ми можемо це сказати? Тому що, наприклад, <clears throat> є інші історії, які відображають те, що Бог знає все наперед. Наприклад, коли Мойсей мав вже померти, відійти, то Господь зустрічається з ним і розказує, що станеться з народом. І це описує повторення закону, тридцять перший розділ. Тут написано: «І сказав Господь до Мойсея, ось ти спочинеш з батьками своїми, а цей народ устане та буде блудодіяти з богами того чужого краю, куди він увіходить, щоб бути всередині його, і покине мене, і зламає заповіта мого, що склав був я з ним». Тобто це свідчить, що Бог все наперед знає.
Так, дійсно, ті слова, що ви сказали, цей текст показує, що Бог дійсно знає. Ну, значить, це, цей текст, що Бог пожалкував, що створив людину через те, що людина грішила, не значить, що Бог цього не знав.
Господь знає.
А що
Дійсно.
Значить.
мається на увазі?
Він просто в інших перекладах каже, ще більше, більше, глибше написано, що і розкаявся Господь. Чому каємося? Каявся Господь. Ми з погляду нашого людського бачення, можливо, і обмеженого бачення того, що ми каємося тоді, коли ми, не знавши або якось обачно спотикнулися, зробили помилку. І ми кажемо, все, ми цього не знали, ми більше цього робити не будемо.
Угу, угу.
Коли Бог знав і розкаявся, це він пожалкував не за себе, а за те, що сталося за людини.
З людьми.
За людину пожалкував.
І за людину. Тому що він пожалкував, що людина все-таки пішла, ослухав, ослухалася і пішла сам
За людину.
Ослухалася за, і порушила закон Божий.
закону. Да. І так, оце він
Що він все
Цілком правильно.
пожалкував.
зробив для них,
Так.
Да.
але люди не послухалися.
Тому що людина сама про себе не жалкувала, а Бог вже на той, на той час він спустився на рівень людини і пожалкував.
Так, так. Тобто ви хочете сказати, що Бог подивився і сказав, ну, жаль, я тобі дав умови, я тобі пояснив все. І жаль, що ти це не скористався
Ось так.
Я таку ілюстрацію просто хочу провести.
цим, не зрозумів це. Так.
Пережили, ну, буквально два дні, три дні назад ми були в наших знайомих, друзів, там помирає тварина, домашня тварина, чотири роки. Це домашня тварина жила в цій сім'ї. Ну і так стається, що вона захворіла, інфекція, лікарі, ветлікарі невчасно і діагноз правильно поставили. Ну і нещастя, ця тваринка вмирає.
І це така велика скорбота для дітей, для, для сім'ї. І чоловік, тато, священик сім'ї, він сказав таку думку, говорить, коли ми плачемо за тварину, яка не говорить, яка, ну, не є такою, як ми люди, вона, ну, нижче, вона, але це тваринка, нам її жалко, то як же Господь жалкує за людьми, коли він бачить, що люди не хочуть його признавати, знати, як він плаче, як він скорботить.
Угу. Угу.
Тому тут ми бачимо це виконання.
Да, боляче, так. Я вам дуже вдячний за роздуми. Зараз ми повернемось до нашої розмови. Друзі, залишайтеся з нами. Зараз ми продовжимо наше дослідження. Продовжуємо наше дослідження. А, тепер беремо наступний період. Ми побачили, що фактично в двох попередніх періодах від творіння до Ноя, від Ноя до Авраама, дійсно люди мали розуміння закону Божого, воно явно видно, це прослідковується. А от тепер від Авраама до Мойсея. Чи не загубилось на цьому етапі розуміння заповіді, заповідей Божих і закону Божого? Чим був характерний цей період?
Взагалі, це найперше характерно тим, що Бог покликав Авраама. Він викликав його із Ура Халдейського, тобто із поганського оточення, із поганської атмосфери. І Авраам вже на той час розумів Божу волю і Божі заповіді.
Ну, ну ми бачимо, що фактично ці потомки Ноя, вони почали поступово забувати закон Божий, так? Але була сім'я, особливо Авраама, ну були ще деякі люди, які були вірні Богу, а от Авраам один із них, він беріг. І Бог його виводить з тих, від тих родичів його, які забули. І, і що далі?
І, да, і не дивлячись на те, що дійсно Авраам був знайомий, принаймні ми не знаємо з яких джерел, але він був знайомий з Божими заповідями, і він свідомо, можливо, користуючись іншими якоюсь мотивацією, він свідомо порушує одну з таких явних заповідей, коли він не, неправдиво свідкує про себе і про свою дружину, коли каже фараонові, що на свою дружину це моя сестра.
Тобто він був голод, і він йде ховатися від голоду в Єгипет,
Так, він йде в Єгипет, а в Єгипті було на той час економічно розвинена і добре процвітало, і добре було забезпечення продуктами.
процвітала.
І він йде туди, щоб такий певний час сховатися там, щоб пережити. І коли фараон побачив Сару, її красоту, він до себе бере її в палац. І для того, щоб зберегти своє життя, тому що якби він чинив опір, так собі подумав, якби він сказав, що не, не бери, того що це моя дружина, то може він каже, я переживав, що мене вб'ють. І тому він наста, настав, наставив, навчив свою дружину Сару, каже, кажи, що ти моя сестра.
Угу.
Тоді було б якось краще.
Ну і як це нам говорить про те, що Авраам знав заповідь не обмань, якщо не обманув?
Знав зап... Звичайно, навіть не тільки Авраам знав, і навіть фараон, фараон зрозумів, і фараон знав, що обманювати – це гріх, це недобре. Чому? Тому що, е, е, так, дивіться, і
Звідки ми це знаємо? Там написано так в Біблії? Прочитайте нам.
І прикликав фараон Авраам, сказав, що ж то ти мені вчинив? Чому ж ти не сказав мені, що вона твоя жінка? Для чого ти сказав мені, вона моя сестра? А я собі взяв був її за жінку, а тепер о жінка твоя, візьми та йди. І фараон наказав людям про нього, і вислали його, і жінку його, і все, що в нього було.
Тобто фараон розумів, що чужу жінку брати не можна, так?
Так, він же зрозумів, що це порушення
Це яка сьома заповідь?
Ще
сьома заповідь.
Так.
порушення.
А Авраам тут він неправдиво свідчив, тобто дев'ята заповідь. Дивіться, той, хто знає, в принципі, як писаного такого закону не було, як ми звикли вже думати, ми звикли читати, що якщо закон, то він має бути написаний, задекларований і всім роз'яснений.
Угу.
А там як такого не було, але Авраам розумів і свідомо пішов.
Угу.
А фараон поступив згідно того закону, який також розумів, що не можна брати чужу дружину.
Добре, дякую.
Хотів би трішки повернутися, щоб трошки розширити. Хотів сказати про те, що коли ми бачимо четвертий розділ книги «Буття» і п'ятий розділ «Буття», ми бачимо, що це розвиток двох ліній, двох напрямків. Четвертий розділ – це каїніти, це та лінія поганського народу, а п'ятий розділ – це лінія сифітів, які вірно служили Господу. Написано, тоді почали призивати потомки Сифа.
Потомки Сифа.
І сатана робить все можливе, щоб Божий закон був забутий, щоб люди перестали його знати і перестали відносини з Богом будувати на основі цих заповідей, щоб люди розсіялися. І сказати по правді, від частини йому вдалося, тому що навіть батько Авраама, він служив і ідолам, і служив живому Богу. І Господь не міг з ним розвивати відносини повноцінні. Тільки Авраам, він був тим, який вже повністю посвячується Господу. Але, але ми бачимо, що в цей час Господь істину, яка була відома Аврааму і потомкам Євра, іншим потомкам Сифа, а не тільки Авраам знав це, інші народи, сифіти, вони знали, і каїніти чули про Божий закон, вони відкидають його просто, але вони чули про це. Але Господь зберігає в серці людей. Ми бачимо, що з'являється на сцені у чотирнадцятому розділі книги «Буття» Мелхиседек.
Угу.
І Мелхиседек в Святому Письмі, я прочитаю, дивіться, як написано. Мелхиседек, вісімнадцятий вірш, чотирнадцятий розділ, цар Салиму виніс хліб та вино. Він, а він був священник Бога Всевишнього.
Угу.
Тобто в цей час, в цей період, про який ми говоримо, Господь зберігає в інших народах не тільки потомки Євра, не тільки Авраам, з яким заключає Бог заповіт, а і інші народи, вони хочуть служити Богу, зберігають цю вірність Господу. І представник Мелхиседек цього народу, у якого були люди, якийсь, якесь місто якесь, ми не знаємо кількість цього народу, який він правив, він там був священником і вчив народ закону Божому, не просто чомусь абстрактному, а дійсно закону Божому.
Угу. Угу. Угу.
Тому що ми бачимо, що і благословляє він Авраама, і Авраам не противиться.
Скажіть, а є прямі тексти, де сказано, що Авраам виконував Божі закони і Божі заповіді? Є такі прямі тексти чи немає?
Коли Бог вже говорить з Ісааком, з Ісааком, він каже про батька за те, що Авраам виконав і заповіді, і закони, і устави.
Угу. Угу.
Вже Бог констатує факт для Ісаака, як при той, хто приймає цю обітницю, він каже, що Авраам виконав усі закони, устави і повеління.
Тобто є прямі тексти, які говорять, що Авраам виконував.
Звичайно, звичайно.
Добре, дякую вам. Давайте підемо далі. Тож ми бачимо, що до Мойсея в патріархальному періоді було розуміння закону, люди виконували заповіді Божі.
Так.
А тепер нас цікавить далі. Мойсей і до Ісуса Христа. Візьмемо цей період життя ізраїльського народу. Що ми бачимо в цей період? Чи було розуміння заповідей Божих? І якщо воно було, то звідки воно береться, чи воно, можливо, усно передавалося, чи якось воно іншим чином появилося?
Загалом, якщо подивитися нам Старий Заповіт, то ми бачимо, що книга повторення закону – це є домовленість або договір, домовленість, який, яка регулює, будує, будуються відносини Божого народу з самим Господом. І він ініціює ці, якби, якби цей договір, щоб Божий народ з ним знав, як будувати відносини. І ми бачимо в книгі повторення закону якраз де говориться про заповіді Господні. На основі Божих заповідей будувалися відносини, не на основі чогось іншого.
То, зараз, зараз. Євреї виходять з Єгипту, так формується народ, виходять з Єгипту, але вони десь вже десь буває, десь щось трошки прозабули, видно, так?
Так, це є.
І Бог на горі Сінай уже пише закон Божий на чому?
На скрижалях перстом.
На камінь.
На кам'яних скрижалях, да.
Так.
Своїм перстом, да.
Перстом, так.
Для чого він це робить? Щоб вони пам'ятали, чи як? Прошу, яка ваша думка, Мирослава?
Тут ще цікаво в повторенні закону, сьомий розділ, говориться взагалі, для чого е, Господь вибрав ізраїльський народ і для чого він дав йому ці заповіді.
Угу. Угу. Прошу.
З шостого вірша. «Бо ти святий народ для Господа Бога свого, тебе вибрав Господь, Бог твій, щоб ти був йому вибраним народом зо всіх народів, що на поверхні землі. Не через численність вашу понад усі народи Господь уподобав вас та вибрав вас, бо ж ви найменше зо всіх народів. Але з Господньої любові до вас і через додержання Його присяги, що присягнув був вашим батькам, Господь вивів вас сильною рукою і викупив тебе з дому рабства, з руки фараона, царя Єгипетського. І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його та хто додержує його заповіді на тисячу поколінь». Тобто Господь говорить, що я тобі дав закон, і я хочу, щоб ти був благословлений через те, що ти виконуєш цей закон.
Угу.
І далі ми, якщо будемо далі читати, то видно, Господь хотів через ізраїльський народ це пізнання закону передати іншим народам, щоб вони також могли приєднатися до цього спасеного народу.
Угу. Дякую. Значить, ми бачимо, що євреї вже мали більш чітко виражено це розуміння, більш систематизовано ці заповіді, да, були чітко прописані вони вже і так далі. Це ми бачимо. Тут, я думаю, зрозуміло все. А от уже коли Христос прийшов, Чи не вніс ніяких змін в закон Божий, десять заповідей Божих Христос? Можливо, Христос відмінив десять заповідей Божих, можливо, Він щось привніс нове. От давайте візьмемо період от уже Мойсей, скажімо так, Христос і наш час, до останнього часу, до нашого часу, який ми живемо.
Ну, дивіться, п'ятий розділ Євангелія від Матвія каже, не думайте, зараз, перепрошую, не думайте, що я прийшов порушити чи відмінити, чи змінити.
Угу.
Я не порушити прийшов, а виконати.
Угу.
Тому, звичайно, в нашому розумінні іноді виконання, це значить виконав і забув, і взагалі спростував, або взагалі відставив, тому що воно як же за, за не, не, як не потрібне.
Може, він виконає все вже? Угу. Угу.
Але Христос в значенні, коли виконав, Він навіть потім об'я-, пояснює, потім п'ятий, шостий, сьомий розділ пояснює, яким чином Він виконує і каже, а тепер і ви можете так, як сини Всевишнього Бога, будете досконалі тоді, коли виконаєте не просто по букві, а по духу.
То, значить, він прийшов виконати, щоб пояснити, як ми мали виконувати.
Так, Він виконує.
Тобто він приклад нам дав, як виконувати десять заповідей Божих, жити згідно з ними.
Приклад, це саме основне. Так. Практично це все.
Взагалі, коли постає питання про закон, то е, в основному, коли спитати людей, ну а що ж все-таки Христос відмінив?
Угу.
Якщо кожну заповідь називати, то в основному люди думають, що він відмінив деякі заповіді, що стосуються Бога.
Угу.
Наприклад, е, святкування суботнього дня, так? Е, Тому що Господь сказав це робити.
Угу.
Потім е, не роби собі інших божків, поклоняйся тільки єдиному Богу.
Угу.
Оце люди ставлять під питання. Але насправді, коли побачимо життя Ісуса, то Він святкував суботу, Він кожного її суботи, він ходив в синагогу, він проповідував там і слухав слово, і читав. І так само він, Отець, був єдиним в нього, кому він поклонявся, і він інших це робив, навчав робити. Тобто ми бачимо, що навіть ці заповіді Ісус не відмінив.
Ну, може, може, тому що він родився в єврейському народі, він був євреєм, може, тому йому треба було це робити, і суботу, все таке. А може вже, наприклад, церква, яка з язичників появилася, може, їм вже не потрібно було виконувати заповіді Божі. Яка... Мене цікавить відповідь на це питання. Да. Прошу.
Ми бачимо, ну, по-перше, що дивитися на Ісуса, на Його життя, немає ніде доказів, немає написано, щоб Він перше говорив про те, що закон не треба виконувати. Він говорить, я прийшов не відмінити його, а виконати, Він це робив. Тепер дивимося, як його послідовники робили, апостоли.
Угу.
Ніде ми не знаходимо в післання, посланнях, щоб, щоб апостоли говорили, чи робили так проти закону. Яков говорить, в другому розділі, десятий вірші, перераховує заповіді Господні, на основі якого буде суд. Далі, післання до євреїв говорить, четвертий розділ, дев'ятий вірш, для народу Божого лишається суботство.
Угу.
Тому ми бачимо, що ніде немає.
Ну, це все може до євреїв, може до євреїв. Давайте поговоримо про християн з язичників. Чи mm-hmm. потрібно їм?
Ось дивіться, як Іоанн Богослов в об'явленні написав. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове, і став на морському. Ну, і говориться про те, що е, народ Божий, який приєднається із язичників, для них також лишається цей принцип виконання заповіді, принцип е, регулювання стосунків з Богом і з ближнім. Це тобто ці десять заповідей.
Угу. Тобто пророцтво про останній час говорить, що народ Божий, церква Божа буде відрізнятися тим, що буде виконувати заповідь Божу.
Вона виконує.
Хотів доповнити.
Дуже вам дякую за дослідження.
Так, так.
Ви знаєте, час наш втік. Дорогі друзі, ми хочемо наголосити на тому, що у всі періоди зауважується, що церква Божа була вірна закону Божому, виконувала його, і воно залишається на сьогоднішній день. Діти Божі, якщо ви будете шукати церкву Божу, зверніть увагу, чи вони виконують всі десять заповідей Божих, як вони написані в Біблії. Не в інших книжках, а саме в Біблії. Нехай Бог допоможе вам цим скористатися при пошуку церкви Божої. До зустрічі.